Дорогі во Христі, дуже радий бути з вами, повернутися знову до вас, до спільної молитви. І тому, знаєте, кожен раз за вас переживаю, вболіваю, так як мама лишає дітей вдома, знаєте, бо мусить десь йти. і здовж дорогу ні за що не думає лише за своїх дітей, чи вони там щось не начудили. Чи вони не голодні, чи вони там щось не розробили собі якоїсь шкоди. знаєте. І так же само я переживаю за вас, бо знаю, що чекаєте, слухаєте, молитеся разом зі мною, це є чудесно. Я про що з вами хотів сьогодні поговорити, про допомогу. Я, в принципі, давно вже шукаю, ну, якби, збираю матеріали по цьому. Е, якби, ця думка моя, вона звучить так. Чи варта допомагати ближньому? Ну, вроді би, Біблія каже, що допомагати, і каже, що ну, ми так і повинні один одному подавати руку допомозі. Але хочу з вами роздумувати над тим, знаєте, з позиції, чи варто допомагати. І ви знаєте, от сьогодні ми приїхали, ну, я вчора ще приїхав, але. Сьогодні ми вже поїхали по своїх справах волонтерських, збирати там посилки і так далі. І ми так по кругу поїхали, збираємо там 15 відділення, там 81. Ну і так по кругу їздимо, збираємо і підходимо до супермаркету. Там підходить жінка до мене і каже: Можете мені купити 5 роз у мене сьогодні свято. Ну, Вроді така добра річ, ні. І я так чемно, з такою великою побожністю кажу, ні. <гум> Здавалося бся, що негарно людям відмовляти, а я думаю, це так Бог посилає, знаєте, таких людей, щоби ти якось утвердився в тому. Бо мене, ну, якби не було, знаєте, є такі сумніви. Ну, як не допомагати? Людям треба допомагати, бо в тому і проявляється наша християнська свідомість, і в тому ми стаємося дітьми Божими, що ми допомагаємо один одному. І знаєте, зразу собі шукаю підтримки у Святому Письмі, що каже святе Письмо на це все. Христос каже, «То хоче йти за мною, нехай відречеться самого себе, узме на себе. Свій хрест, і за мною йде. Знаєте, диявол дуже хитрий, і він у своїх тих прийомчиках застосовує навіть добрі речі, побожні речі. Він бере і каже, дивись, там треба допомогти. Клади свій хрест іди, поможи, подивись, подивися, то там біда. А потім каже дивись, піди, там треба тому допомогти. Ну, якби не було, ну до 200 там. Ну. Вона сама себе лишила, син воює. Вона, жінка сама в хаті, та треба піти допомогти. Ну, ти ж не лишиш, ні? І потім, потім ще десь, а потім приїжджають там якісь люди, яким шукають допомоги. І там вони звертаються в карітас, щоб їм допомагати. І тут кажуть, висі, треба їм теж допомогти, аби вони якось доїхали, треба їх підвести. Добрі божі. Речі. Але поки ти допомагаєш іншим, твій хрест стоїть, ти його поклав. Потім людина захоплюється тими помочами, відчуває себе, що вона робить Божу справу, а твій хрест там стоїть. А інші люди, які лише чекають і шукають таких побожних, яких можна використати. А не можете мені поїхати до району, купити мені там щось там купити, щось до телевізора. Та чого не можу? Я буду завтра їхати та й куплю. А узми за свої гроші, я прийду, ще тобі віддам. І ти приїжджаєш в район, а таких завдань у тебе п'ять. І ти біжиш одного, шукаєш, то не то не добре, то... То ти, а потім думаєш, чекай, як я мені казав, зелене чи червоне, треба перезвонити. Дзвониш туди, уточнюєш. а час іде. Секунди цикають. Твоє життя проходить, яке ти ж є заради когось. Але є варіант жертви, так? жертви. Але жертва потрібна тоді, коли потрібно спасіння. І завжди задавайте собі запитання, чи це є конечне до спасіння тої чи іншої людини. Ти маєш зробити перший раз то, що ти маєш заплановане, своє. Так мені ж на першу годину, а тут я маю час та й можу трошки побігати. Ні. Поважайте себе. І не забудьте, що хто, і хто хоче йти за Христом, нехай візьме на себе свій хрест, і за мною йде. Бо є дуже багато людей, які перекладають свої хрести на других. Так, Симеон он допомагав Ісусу нести хрест на хрестній дорозі, бо той вже був такий змучений. Як ви думаєте, доки вніс Симеон Христовий Хрест? На самого Голгофту? Ні. Бо ми знаємо, що потім є наступна станція, де Христос падає. А потім жінки Єрусалимські і так далі. Нема там Симеона. Так скільки Симеон ніс Хрест? Поки Христос лежав на землі? Тільки Христос устав, Він підійшов до Симеона і каже йому дякую, брате, дякую, що ти поруч. Не зважаючи, чи його заставили, чи не заставили. Тому не сід інших до того часу, поки вони лежать, не можуть встати. Не можуть самі це зробити. Коли лежить жінка, не може ходити, і ти їй допомагаєш, це чудесно. Коли хтось такий, який не має грошей, не має за що купити хліба, і ти йому не просто принесеш хліба, а ще й і даш від себе, це чудесно, це по-божому. Але не з тими, які цим зловживають. Використовуйте твою, твою доброту і порядність, вони закривають своє питання і плекають у собі лінивство. І потім, на страшнім суді, ці люди не розуміють, що коли прийдеться здавати звіт і відстань твого життя, і несіння свого Христа. Будуть дуже різнитися. І коли за своє життя ти свій хрест ніс такого, то як ти хочеш жити отакого? Якщо так коротко віддавав увагу Богове і ніс світ гар свого життя, то як ти можеш просити у Бога, аби прожити сто років? Чи може більше? Хто скільки, вам? Хто скільки Господь Бог вам призначив. Але як хочете довго жити, несіть свій хрест, несіть його гідно і достойно. Не забувайте помагати ближньому, але розпізнавайте, чи вами не користуються. Я коли Мене просять допомогти щось комусь дати, їсти хліба чи щось інше, я завжди даю. Один раз. Бо коли до мене приходять, вже як, як кажуть в народі, як посвічену воду, то я кажу до побачення. Завдання кожного християнина подати людині руку, якщо вона впала. Подати руку, підняти, а не постійно нести на руках. Знаєте, і не думайте, що це стосується таких, як я віком, чи, може, там тим, кому 40 років, чи кому 20. Це стосується і малих дітей. Діти, дуже часто. Перекладають свій хрест на тата і на маму. І мама каже: Боже, та я з радістю, отченьку, дорогий, то я за дитину босими ногами по тернях, та я за дитину, босими ногами в грань. Та я заради неї готовий нести той маленький хрестик, скільки треба. Чому і ваша біда? Не робіться. Учіть дитину нести свій хрест. Бо поки вона маленька, і хрестик маленький. А потім дитина підростає і той тягар обов'язків збільшується. Той хрест теж збільшується. І якщо воно не буде адаптоване маленьким нести маленький хрестик, то коли виросте і її поставлю на плечі той великий хрест, воно впаде бідне. І нічого з неї не буде, буде духовне каліцтво, і ви будете плакати, і дитина ваша буде плакати. А як ви вмрете, то дитина буде ще дужче плакати. Не то, що вас шкода, а то, що йому нема кому допомагати. Тому не треба нікого жаліти, а треба вчитися любити, як Христос нас учив. Він казав, потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов ми живами. Любов ми живеми. Я звертаюся до всіх християн, які рахують себе християнами. Вчиться дарувати людям любов. Любов це ознака, яку ти висловлюєш, як здатність на жертву. Але жертва заради спасіння. Не заради того, щоб когось, комусь було легше Ні. заради того, щоб когось спасти. Жертва це приклад. Жертва це те, що має мене зрушити з місця. Жертва це те, що має мене покликати до спасіння, як той, хто дає, так і той, хто приймає. Значення жертви: дивіться на Ісуса і будете знати, що таке жертва. Він і приймав. від від учнів і давав учням. Він їх навчав, але він їм і мив ноги. І коли вони розбіглися, боячись покарання, боячись смерти, він їх не засудив. Не засудив, він навіть не згадує. Він ще наперед казав. Ударю пастиря і вівці розбіжаться, пророки писали до того давно. І Христос сказав: Прийде час, ви мене покинете всі як один. І всі мовчали, а Петро каже, я не. Але Христос не судить, бо Він показує, що Він їх любить. А якщо ви судите, то ви не любите. А якщо ви не любите, то ви не Божі. Якщо ви не Христові, то нема між вами. Тому бачите, як просто така проста річ, творити добро, допомагати один одному, але воно має в собі скритися дуже велика небезпека. Так, часом допомагаючи. Є дуже багато людей, які ціле життя допомагали, ціле життя робили комусь, ціле життя старалися для когось, щоб його похвалили, щоб сказали, який фені газда. А на старість навіть ніхто не увійшов до хати. Ніхто не, не. Навіть не, не прийшов підтримати, коли ти лежиш, уже старий, нікому не потрібний. Не можеш ходити, не можеш робити. Все, ти, й тебе вже і не треба. Це значить, що тебе використали. І час твого життя, який ти мав би присвятити Богові і собі, вони в тебе той час украли. А ті, що крадуть у нас Божий час це слуги диявола. І таких у світі багато. Жийте своє життя достойно, як Божі діти. Учіться любити, учіться жертвувати. І несіть гідно і достойно свій хрест для себе, використовуючи своє життя, даруючи це своє життя Богове. Амінь. Cristos resucrás